Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас ось така невеличка розпаковочка з піндуодуо та таобао. Чесно кажучи, не пам'ятаю, звідки саме тут товари, але з внутрішнього китайського маркетплейсу, якогось із них. Не забудьте поставити лайк і підписатися на мене, і після цього лише дивитися розпаковку, бо інакше буде дуже нечесно. 89% дивляться мене без підписки. Це дуже сумно. Тому я дуже сподіваюся, що ви на мене підпишетеся. А також не забувайте, що в мене новий інстаграм, тому дуже чекаю вас там теж. Я знімаю кожного дня історії, і я сподіваюся, що вам сподобається зі мною стежити. Якщо ви були підписані на попередні, то підпишіться на нові, тому що на старому вже нічого не буде. <laughs> Ну що, першим ділом тут в мене лежить футболка. Ось така. Прикольна. Це футболка для Влада. Вона 100% бавовна плюс малюночок ось такий ще на ній. Блін, дуже класно. Ай, прикол. Як вам такий малюнок? На дотик дуже приємно. Сподіваюся, по розміру підійде. Це якась діч. Це кофта. Вона вся така блискуча, дуже неприємний матеріал. Це мій молодший брат собі замовив таке. Попросив замовити йому, точніше, і воно дуже неприємне на дотик. Я не знаю, як він буде це носити, але мені не подобається. І здається, я таки не дивилася, який там склад, але воно дуже неприємне. Бе. Чомусь саме з цим малюнком воно ще якесь таке просвічується трохи. Ну, коротше, це мені дуже не сподобалося. Не сподобалося. Це цукерка у формі лапки. Це я замовила на пробу собі. Обов'язково скуштую, але не зараз, бо в мене трошки живіт болить. Пізніше скуштую і поділюся враженнями.
На смак непогано, краще, ніж зазвичай солодощі з Китаю, але все рівно не дотягує до наших.
Виглядає не так апетитно, як це було на картинці. <laughs> Ну, дорога все ж таки, плюс зберігання на складі дала своє трохи. Блін, в цьому магазині і ця була замовлена кофта. Вони обидві з цього магазину, і вони обидві мені не подобаються. Вона такого ж блискучого матеріалу і неприємна на дотик якась. Прям мені не подобається, не знаю.
Ну це просто нереальне розчарування. Кожна кофтинка коштувала 236 гривень плюс доставка і взагалі не відповідає тому, що було на фото. Я написала скаргу на продавця, ось так мене обманули, блін.
Це товари, які я вам не покажу, які можна буде побачити в моєму магазинчику по цьому QR-коду або в описі профілю є посиланнячко. Це оновлення, новий товар для мого магазинчику. Це набір нам з Владом трубочок. У нас вже є, у нас вже були, точніше, є трубочки такі скляні синього кольору різних форм. Але захотілося ще кольорових.
Ось таких. Тепер є ще ось такі кольорові. Жовта, зелена, прозора і якась помаранчева. І ось цей йоршичок для чистки. Якраз ми заради нього замовили ще раз ці трубочки. Ну, трубочки теж зайвими не будуть, але йоршик нам прям потрібен, тому що той, який був у нас, ми віддали татові Влада для там чогось, щоб щось чистити. Тому ось у нас йоршичок новий для трубочок, і ось тепер в нас ще є 4 нові трубочки. Я дуже сподіваюся, що з цим товаром проблем не буде, тому що інакше малий залишився без нормальних речей. Це джинси, він побачив такі джинси в інстаграм-магазині і скинув мені, щоб я замовила такі йому у Китаї. Ніби непогані, сподіваюся, по розміру підійдуть, ніби ми замовляли по його параметрам, але це треба міряти. Я ще спробую вмовити його знятися і покажу, як вони на ньому виглядати будуть. Кишені досить великі, спокійно можна в них покласти телефон і не хвилюватися, що він кудись впаде, випаде. Ззаду теж кишеньки є. Ну, непогані, непогані джинси, коротше. Ну, хоч джинси у малого будуть нормальні, тому що ці кофти мені взагалі не зайшли. Мені здається, на фотках воно виглядало, ніби це все ж таки тканина нормальна. Не було такого блиску, але тут прям блиск. Ах, така маленька розпаковочка в нас сьогодні. Не забудьте поставити лайк і підписатися, написати, можливо, які товари вам сподобалися найбільше, бо особисто мені футболка сподобалася найбільше. Вона 100% бавовняна, дуже приємна і класно виглядає. Також, якщо ви ще не вмієте замовляти з внутрішніх китайських маркетплейсів, цього можна навчитися на моїх курсах. По QR-коду або в описі профілю по посиланнячку можна перейти. Посилання на товари, які мені сподобалися, які якісні і класні, я залишу в телеграм-каналі по цьому QR-коду. Або ж по посиланню в описі профілю. І чекаємо нових розпаковочок, скоро все буде, бо вже приїхали нові посилочки. Муа! Дякую за ваш перегляд, за ваш час. Бажаю вам всього найкращого.